Мене звати Катя Кулик, і сьогодні я проведу для вас практику медитації для внутрішньої стабільності, так, щоби у цей темний час ви могли завжди знайти опору всередині. Я запрошую вас сісти зручно на стілець, поставити ноги на підлогу і потягнутися маківкою до неба, так, аби ваш хребет був повністю прямий. Зараз, коли усі зовнішні структури рушаться, вам необхідний спокій. Можливо, ви шукали його назовні, але правда в тому, що ваш спокій всередині, і ви створюєте власний спокій. І сьогодні ви зробите це у керованій медитації. Зробіть глибокий плавний вдих в груди і в живіт. І дозвольте собі сфокусуватися на диханні, як ви видихаєте, як ви знову вдихаєте. І ви шукаєте ваш фокус всередині вашого дихання. Вдихайте, видихайте і тримайте увагу всередині вашого тіла. Під час цієї практики я запрошу вас робити візуалізацію. Будь ласка, пам'ятайте завжди тримати увагу на відчуттях у тілі, навіть коли ви щось уявляєте. Зараз зверніть увагу на свої долоні. Дозвольте собі помітити, що ви відчуваєте у долонях. Зверніть увагу на свої стопи і дозвольте собі помітити, що ви відчуваєте у стопах. І тепер перенесіть увагу на маківку голови і відчуйте, що відбувається на маківці голови.
Повільне, плавне дихання. І усі ваші відчуття в тілі проявляються. Ваші очі заплющені, і саме тому ви можете більше уваги тримати всередині. І зараз я запрошую вас уявити, візуалізувати, що ви знаходитеся у відкритому, гарному просторі на природі, і навколо вас гори. Ви дивитеся на гори і відчуваєте велич всередині від того, які вони стабільні, міцні. І зараз я запрошую вас вибрати одну із гір серед тих, що ви уявили. І уявляйте, візуалізуйте, що ви піднімаєтеся цією горою. І чим далі ви робите кроки вверх, тим більше ви заспокоїтеся всередині, так, наче в ваші ноги протікає енергія гори і одразу вас зміцнює, наповнює. І поки ви рухаєтеся вгору крок за кроком, я запрошую вас продовжувати відчувати все, що відбувається у вашому тілі. І є таке відчуття, наче ви зливаєтеся з цією горою, наче гора проростає всередину вас, ви відчуваєте незламність, стійкість, стабільність всередині. Ви можете уявляти гори назовні вас, а також можете уявити, що всередині вас, в животі чи в грудях, є величезна ваша гора.
І коли ви тримаєте увагу на будь-яких горах, ви одразу відчуваєте цю внутрішню стабільність, яка непохитна. Доки ви живі, доки ви є у цьому тілі, ви дозволяєте собі бути непохитними зсередини і щомиті відчувати цю стабільність, наповнюватися цим спокоєм. І поки ви подорожуєте на вершину гори, я також запрошую вас згадати один момент із минулого, коли ви були повністю впевнені, коли ви відчували себе спокійно і впевнено і точно знали, що ви робите. Це може бути невелика дія, така як заварювати чай. Хіба ви колись сумнівалися, чи можете ви заварити чай? Відчуйте цю впевненість від події з минулого і як вона наповнює ваше серце і увесь ваш простір всередині. І зараз уявіть собі одну подію в майбутньому, коли ви точно знаєте, що матимете цей впевнений спокій. Дозвольте собі побачити, візуалізувати, що відбуватиметься, а головне відчути цей спокій, який буде у вас в майбутньому. І зараз ця стабільність, незворушність, незламність наповнює вас зсередини, з минулого, з майбутнього. І ось ви вже досягли вершини гори.
Ви стоїте на горі, яка міцно вкорінена в землю, і відчуваєте, як ваші ноги також міцно вкорінені вгору. Так, якби зараз хтось підійшов і вас штовхнув, ви залишилися би стояти незворушно. Дозвольте собі відчути цю спокійну впевненість, цю міць всередині, вашу внутрішню силу, яка дихає на вас зсередини і з гори, на якій ви стоїте, а навколо вас ще багато гір, які також наповнюють ваш простір спокійною впевненістю, стабільністю. І ви пам'ятаєте, що бути українцем, українкою – це вже суперсила. Ви дозволяєте собі відчувати свою суперсилу. Нехай ця потужна енергія вашої сили накриває вас зсередини, накриває усі гори навколо. І ви завжди знаєте, де її знайти. А якщо ви хочете наповнити своє життя цією силою, то ви можете повторювати цю практику щодня протягом 21 дня. І з кожним днем ви будете наповнюватися силою, стабільністю, незворушністю, спокоєм зсередини. Те, що назовні може бути ілюзорним, але те, що всередині вас, ніхто ніколи не зможе у вас забрати. Пам'ятайте це і створюйте себе зсередини. Дозволяйте собі відчувати свою внутрішню силу і жити життя наповну, незалежно від обставин.
Зараз зробіть глибокий плавний вдих і повільно, поступово розплющуйте очі і повертайтеся до зовнішнього світу. Дякую за те, що медитували зі мною. З вами була Катя Кулик. Якщо ви хочете дізнатися про курс «Вступ до медитації» та поглибити свою практику, знайдіть посилання під цим відео.